Весняне прибирання вулиць та розчистку дерев розпочали в усіх старостатах Вінницької громади. Традиційно за цю роботу взялися на Вінницьких хуторах. Тут підстригають дерева, очищують чагарники та газони від тогорічного листя. Від сміття прибирають доріжки та тротуари. Про те, як проходить благоустрій на Вінницьких хуторах, нам розповість Владислав Кривешко, староста Вінницького хуторського старостинського округу. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть детальніше про підготовку до весняного сезону.
Е, ну, фактично, післязимове прибирання – це одна з найважливіших таких частин загалом благоустрою, е, в принципі, в усіх населених пунктах і в цілому в роботі комунальних служб. Е, чому? Е, за декількох причин. Перша причина, тому що е, за зиму накопичується доволі е, велика частина бруду в місцях, які є, по суті, важкодоступними якби, для комунальників у зимовий період. Це стики між бордюрним камером, каменем і дорогою, це і деякі зелені зони, ну, на яких фактично лежить цілу зиму сніг. І коли йде потепління, і ми фактично бачимо цю всю таку не саму найкращу картинку, тут дуже важлива оперативна робота комунальників. І ми її розпочали ще в лютому місяці, тоді, коли почало потихеньку приходити відлига, ми бачили, де ми як можемо собі полегшити якби, роботу, розпочавши після зимове прибирання трохи раніше. Проаналізувавши якби, погоду, ми вирішили, що ми почнемо з лютого місяця, та як, якби, як і всі Вінницькій міській територіальній громаді, всі великі Вінниці розпочали післязимове прибирання трохи раніше. Друга причина, чому воно важливе, я рахую, в такий певний період, можливо, одна з найважливіших. Це причина сталої стабільності. Стала стабільність у воєнні якби, часи і у таку важку війну, яка відбувається сьогодні на теренах України, це та річ, яка дає людям жагу до життя. Погодьтеся, виходячи зранку, йдучи на роботу і бачачи, як працюють комунальні служби, як, по суті, крутиться цей весь механізм функціонування великого міста, великої Вінниці, У нас всіх з'являється якби та жага, якась більш активно якби рухатися, рухатися в своїх якихось там кар'єрних планах, рухатися там в плані допомоги, допомоги військовим, та взагалі жити просто. І така, по суті, елементарна стала стабільність, вона, ну, дає людям дуже багато. Тому, в принципі, і дуже важливо якби починати це післязимове прибирання саме в той час, в такий, в який воно має відбуватися, навіть трошки раніше, для того, щоб люди відчували порядок. Ну і, звісно, порядок сам по собі, він притягує інфраструктурну привабливість. Будь-який населений пункт без елементарного порядку в благоустрої, ну, він не виглядає не так, як має виглядати. А це все інвестиційна якась привабливість, це привабливість туристична, там, для внутрішнього туризму. Ну, це такі речі, які складають цю всю велику таку картинку. А завжди великі речі, вони, по суті, починаються з малих справ. Хоча, до речі, робота комунальника, я не скажу, що вона мала справа. Це дуже...
Будь ласка, також в якому режимі, от саме про роботу комунальників далі, в якому режимі і як працюють комунальні служби округу навесні?
Ну, в принципі, часовий режим, він відрізняється, ну, зовсім, зовсім мало відрізняється чим. А от функціональний режим відрізняється доволі суттєво. Адже зимою, ну, якби комунальники чистять сніг тоді, коли він аврально якби випадає, і після серйозних снігових заметів, до того, як до нас заїжджає снігоприбиральна техніка Вінницького шляхового управління, комунальники розчищають тротуари, чистять стежки, десь, де треба, можуть прочищати навіть дороги. Для того, щоб не блокувалася робота, функціонування, точніше, не блокувалося функціонування населених пунктів, тому це ми робимо і доволі робимо завжди оперативно. Тому, так скажу, у нас комунальники зимою, вони, по суті, постійно в постійному аналізі ситуації, коли випаде сніг, ми з ними дуже часто спілкуємося, я їм стараюся якби доносити те, що потрібно слідкувати за погодою, та й разом з ними слідкую за погодою. І фактично у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі кожну зиму раз на два дні це такий оперативний штаб по прибиранню проводиться. Тому що, ну, зима, вона трошечки все-таки, це більш чинники погоди, вони є нестабільними, і людям, нашим комунальникам потрібно бути доволі таки гнучкими. От ми, як адміністрація округу, допомагаємо їм бути гнучкими. Весною і влітку робота більш повертається до таких основ графіків. Робота більш стає систематичною, ну, можливо, більш одноманітною. Проте щодо одноманітності можна тут трошки подискутувати, адже це повертається до роботи. Це і робота із зеленими насадженнями, це робота по підмітанню і доріжок, і тротуарів. Трошки пізніше включається і техніка, ну, приблизно там, місяць квітень, включиться техніка, вуличні пилососи будуть ще працювати. До речі, зараз працюють механічні пилососи, це в нас новинка у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Ми завдяки е, спонсорським коштам закупили е, вуличні пилососи, які фактично працюють від кінетичної енергії. Доволі дуже зручна штука і людям дуже подобається, тому що воно виглядає трохи нестандартно, що це не двірник, як люди звикли з мітлою, а це комунальник вдітий в гарну якби жилетку, в певний спецодяг, який іде і штовхає попереду себе ну, реальний такий пристрій, який, по суті, прибирає і працює як вуличний пилосос. Дуже, дуже гарний пристрій, насправді. Він поліпшує роботу комунальникам, і завдяки цьому вони можуть зробити набагато більше за відведений їм час. Ну і, звісно, не пропадає нікуди робота з утримання публічних місць, публічних просторів, це прибирання і випадкового сміття, це систематичний вивіз сміття з смітників, це і миття, от, до речі, розпочнеться доволі от в найближчій перспективі, розпочнеться миття зупинок громадського транспорту. Це все, одним словом, якщо резюмувати, це все така велика комплексна робота, але весною вона набуває певної систематичності. От тому, певно, навіть якщо по своїм суб'єктивним враженням е, щодо роботи комунальників, то я особисто більше люблю от в такий в сухий сезон саме працювати весною і влітку, коли ми можемо добитися е, найкращих результатів за рахунок е, е, тої систематизації, якби аналізу наших е, постійних щоденних дій і е, максимального їх покращення.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського старостинського округу, був з нами на зв'язку.